Друзі, всім привіт! Знову субота. Загадувати вже не буду, скільки я зароблю або скільки хочу заробити. Тому що щось ця неділя взагалі така туга по заробіткам. Вчора в п'ятницю та було більш-менш, і то через те, що йшов цілий день дощ. І то, якби можна було вчора також дуже набагато більше заробити, але всі знають, що коли йде дощ, не знаю чому, але поляки бояться їздити в дощ, їдуть дуже повільно, одразу з'являються пробки. Зараз в нас субота, на годиннику дев'ять п'ятдесят. Так, скидуємо пробіг. Так, пробіг по нулям. Все, зайшов я в Uber. Заходжу в Bolt. Так, заходжу в Bolt. І чекаю на замовлення. На вулиці сьогодні у нас класно, не жарко. Сонця немає, пасмурно, прохолодно, можна їздити з привідкритим вікном, що я дуже сильно люблю. Не дуже люблю їздити з кондиціонером. Не в плані того, що там більший розхід чи ще щось. Я навіть коли їжджу з кондиціонером, то трошки привідкриваю вікно. Просто подобається, коли заходить свіже повітря в салон. А коли отак прохолодно, то взагалі відкриваю вікно і свіжо, прохолодно, свіже повітря. Це набагато краще, ніж дихати просто кондиціонером. Повітрям, яке просто по кругу, так по салону ходить. Так собі. Падає перше замовлення, берем. Так. Е- Заторською, звідки я приїхав. Добре, візьмем, поїдемо, бо не хочу, в принципі, довго стояти чекати. Подача тільки чотири і чотири кілометри, але добре, знаходимось ми на Пшиполі зараз, тому поїду, щоб звідси виїхати. Я думаю, в центрі зараз більше замовлень. Бо щось останнім часом з Пшиполя все важче і важче виїжджати. Перестали щось люди тут користуватися Uber і Bolt. Можливо, через те, що якби стало дорожче, хоча там постійно скидки, не знаю, з чим це пов'язано, але пам'ятаю, коли тут був, постійно були замовлення на Пшиполі. А зараз стоїш по півгодини, можеш навіть годину стояти і нічого тобі не впаде. Добре. Так, і завершуємо поїздку з Вікторією. п'ять зірок.
І дивимось, з чого ми почали свій робочий день. Свій робочий день ми почали з тридцять п'ять дев'яносто. Заходимо в Bolt. Їду з пасажиром, наприклад, так, і забуваю, коли під'їжджаю, зайти в-, завчасно якби в Bolt, щоб отримати замовлення. Ось падає нам по Болту Роман за готівку. Не беру таке замовлення. Так, і куди його та зараз поїхати? От у мене є така тема, що от я не можу стояти на місці. От взагалі, от я не можу там, наприклад, приїхати з пасажиром, висадити його і в тому ж самому місці якби стати і чекати на нове замовлення. От просто не можу сидітись на місці і постійно їжджу якби з місця на місце, шукаючи нові замовлення. Прийняв з радару замовлення. Блін, тільки тепер нам треба якось розвернутись. Замовлення має бути на двадцять два злотих. За шість кілометрів, щось, щось таке. Треба ра-, якось розвернутися, як назло, ззаді їде ще поліція. Так, завершуємо поїздку. Вийшла вона у нас. А вийшла вона у нас на двадцять один злотий за шість і чотири кілометри. Ось така поїздка. І знаєте, що це означає, друзі? Це означає, що, звернувшись за посиланням в описі під відео, ви отримаєте страховку на ваш автомобіль за найнижчою ціною в Польщі. А також Експерт Poland допоможе вам у відкритті фірми, отримання ліцензії taxi на вашу фірму і також покаже, як вести самостійно бухгалтерію та висилати всі декларації. Тому звертайтесь, Експерт Poland вам в цьому допоможе. Пройшло десять хвилин, і я отримав ще десять злотих чаю, і того в нас вийшло тридцять один злотий за шість і чотири кілометри. Ось такі от щедрі німці їхали зі мною. Ну, це їжджу і думаю, може дійсно почати брати готівку, може тоді якийсь контент буде. Бо вам, мабуть, і не цікаво вже дивитись на адекватних пасажирів і просто на те, як я працюю. А щоб з'явився якийсь екшен, це як мінімум треба брати готівку. Треба, може, мабуть, з наступного тижня почну працювати з готівкою також. Треба тільки буде розміняти гроші, щоб решту видавати. І вже на годиннику одинадцята вісімнадцять і, і після останнього замовлення вже катаюсь на, мабуть, хвилин п'ятнадцять і нема жодного замовлення. Падало за готівку по болту, але також якби таке на тринадцять злотих замовлення було. Я б в будь-якому випадку його не взяв. Ось також падає замовлення за готівку на двадцять два дев'яносто. Але я не беру, ну тому що як мінімум у мене навіть немає чим решту видавати.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Muszę
Зробив такий каратиш на тринадцять дев'яносто три за три кілометри. І того в мене вже вісімдесят злотих. Щось Uber взагалі, я не знаю, що з ним трапилося, замовлень немає взагалі. Жодного замовлення. Як завжди, пропонує якісь бонуси, а толку з тих бонусів, якщо немає замовлень. Як робити ці бонуси, не зрозуміло. Прийняв по Uber ще одне замовлення. Також коротиш, три кілометри. Е, поїдемо до зоопарку. Маю надію, що там не буде зараз пробок, як завжди. Тому що хто у Wroclaw їздить, той знає, що там постійно пробки. Через те, що там є нерегульований пішохідний перехід, і люди там просто йдуть нон-стоп, і машини просто стоять. І я зараз просто тупанув, і мені треба було на галерею, а я поїхав в тунель, і це просто... Тепер мені треба якось розвертатись, а мабуть я це зроблю там біля аптеки. Окей.
Dzień dobry.
До зоо, так?
Так.
Вийшло в нас замовлення дванадцять п'ятдесят за три чотири кілометри. І хочу сказати, що здається мені, що це буде просто жахлива субота. Замовлень взагалі немає. Замовлення всі падають по дванадцять, по тринадцять злотих. Хтось скаже, так не бери такі замовлення, так а що тоді брати, якщо взагалі нічого не падає? Просто дванадцята година, тиша, дев'яносто три злотих по Uber за весь цей час, що я працюю. Це просто жесть. Всі, мабуть, вчора витратили всі свої кошти на taxi, коли вчора дощ йшов. Бо вчора так, вчора були кефи і, в принципі, непогані такі кефи були. Падає замовлення на шістдесят злотих, подача одинадцять кілометрів. Ви би взяли таке замовлення? А їхати двадцять чотири. І того в сумі виходить у нас тридцять п'ять злотих. Ой, тридцять п'ять кілометрів. Предлагає Uber проїхати нам за шістдесят злотих. І то, з яких ви приїдете, завершите замовлення і залишиться скільки там? Ну, десь п'ятдесят п'ять, мабуть, чи щось таке, за тридцять п'ять кілометрів. Uber ісполняє. Ось такі от замовлення дає Uber у Wroclaw. Wroclaw, як завжди, весь в ремонтах. Ось така ось дорога трохи убита. Ну, але хоча б щось роблять. Але роблять, якщо чесно, дуже довго. Ну нарешті, нарешті дочекався по болту замовлення. На тридцять шість двадцять п'ять брутто. Якщо чесно, завжди, коли отак чекаєш дуже довго, хочеться одразу їхати додому. Не хочеться просто витрачати час на те, що просто сидиш в машині, чекаєш на ці замовлення. Ще й субота. Саме розчарування, коротше.
Так, завершую замовлення і вже приїхав я на вокзал на ЖД. І десь має бути ще пані Анна, тому що нам одразу впало замовлення від Анни. Поки що цієї пані Анни не видно.
Здрасте.
Здрасте. Так, завершую друге замовлення підряд з вокзалу. І нас чекає знову ж таки Болт, Яцик за сорок один злотий і дев'ять кілометрів будемо їхати. Нарешті, нарешті почав давати замовлення Болт. Що дуже-дуже тішить нас. Так, куди мені тут? Направо. Яцик.
Koperta?
Co jest?
Koperta.
Jest.
Завершую поїздку по Болту сорок один сімдесят. Приїхали ми на весілля до церкви. Час у нас без п'ятнадцяти чотирнадцять, на Uber дев'яносто три. Як завжди, треба зробити ф-, фотку на Uber. Так, фотка зроблена. Блін, це, звичайно, треш, а не субота. дев'яносто три на Uber, сорок чотири на Болті і, мабуть, ще не показує тут цю поїздку останню за сорок один злот. І тільки що отримав ще п'ять злотих на півку з того замовлення, що привіз на весілля. п'ять злотих дрібниця ніби, а все одно приємно. Якби кожен залишав так по п'ять злотих, то такий приємний бонус би був кожен день там в районі навіть тридцяти-сорока злотих, це було б взагалі круто. Якраз на газ, в принципі. Відбиваєш газ, а все інше просто чистими тобі в карман. В центрі також ремонт. Зараз тут ремонт, тут зроблять, напевно, буде в іншому місці. Але так, щоб, знаєте, ї-, їздиш по цілому місту і щоб не було ніде ремонтів, такого взагалі не існує. Виставив собі фільтри в сторону мого дому, тому що вже чотирнадцята нуль п'ять, і я вже дуже сильно хочу їсти. І так, друзі, на годиннику вісімнадцята нуль п'ять я вже побув вдома, трошки відпочив і тільки не вспів засняти, тільки зайшов в Uber і з-, одразу спіймав замовлення. Замовлення буде на приблизно десять кілометрів. Поїдемо з Заторської на ЖД вокзал. І Uber показував двадцять вісім злотих.
Що роблять? Завершуємо замовлення з Марією. Так, падає замовлення, але далеко. В ітозі вийшло воно мені.
Ma pan rozmieć suwa?
Ні, не мам готовки. Там, там, на тим авті. Так, вийшло у нас це замовлення двадцять шість сорок за одинадцять і три кілометри. І замовлення було по гріну. Так, заходимо в Bolt. І Bolt так само треба зробити фото. Так, беру замовлення зразу, де воно в нас буде. Ага, в принципі, тут недалеко, сімсот метрів, показувало дев'ятнадцять злотих за шість кілометрів. Арсен. Подивимося, що за замовлення буде.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękuję.
Так, завершив я замовлення з Арсеном. Тут мені одразу впало нове замовлення по Uber. Лукаш, один і три кілометри подача. На двадцять три злотих ніби має бути замовлення, але це не точно, вже не пам'ятаю просто. Так, завершив я замовлення з Лукашем. Вийшла вона на двадцять три злотих і дев'ять і два кілометри. Ми їхали вісімнадцять хвилин. Заходимо в Bolt і чекаємо на замовлення. Субота максимально взагалі непродуктивна. Взагалі. Або всі виїхали, або не знаю. Вчора йшов цілий день дощ. Вчора, може, витратили всі гроші на taxi. Не знаю, з чим це пов'язано, але прошла субота була набагато краще. До речі, кому не важко, напишіть також, у кого який графік роботи. Тоже хтось зранку виїжджає, там робить тільки вдень, або, наприклад, їздите вночі, наприклад. Хто як їздить. Нарешті прийняв замовлення по Болту на двадцять злотих від Ольги. Блін, так туго йде робота, що просто капець. Наче, знаєте, неділя, вихідний день, нічого не працює і люди просто сидять вдома і нікуди не їдуть. Так довго треба чекати на замовлення, що ну, реально треш. Dzień dobry. Так, завершуємо замовлення з Анною, ой, з Ольгою, двадцять злотих. Їдемо за новим замовленням, також на двадцять злотих від Рафала. Трохи, блін, не туди поїхав. Прийдеться такий круг робити. Ух, який апаратик стоїть, да?
Замовлень немає, але людішки, я дивлюсь тут на ринку в центрі, хватає людей. Але чомусь вони не вибирають їздити на taxi. Ну давай, Фіатік, давай, давай, трошки так починай вклинюватись, бо так ми будемо стояти до вечора. Хоча вже вечір. Так, а ми спробуємо. А ми спробуємо так бистренько проїхати. Раз і все. Тут також не забуваємо, що поміха справа. Багато хто цього не знає. Ну нарешті замовлення по болту. Не пройшло, мабуть, і півгодини. Так, друзі, замикаю ще одне замовлення по болту. тридцять вісім злотих за дванадцять кілометрів. Знаєте, що я хочу вам сказати? Що, мабуть, я приймаю рішення завершувати цей робочий день, тому що, якщо чесно, я в шоці з того, що немає майже замовлень. Точніше, вони є, але, по-перше, дуже-дуже маленькі, по-друге, дуже-дуже рідко. Приходиться просто сидіти постійно і чекати на замовлення. Я, якщо чесно, взагалі таку роботу не люблю. Мабуть, з мене ніколи не буде таксиста, який буде стояти на постоях, як оці всі у Wroclaw, на вокзалах і так далі. Ну от просто я не можу сидіти на одному місці. Коли я сиджу, немає замовлень, мені одразу починає здаватися, що я просто марно витрачаю свій час. А міг би його витратити на щось більш корисніше, ніж просто сидіти в машині і чекати невідомо чого. Я працюю з дев'ятої ранку, ось вже вечір, зараз десята вечора, а в мене триста злотих. Я просто вже якби запарився просто сидіти в цій машині. Тому, мабуть, я буду їхати додому, не знаю, лягати спати і завтра пробувати в неділю виїхати раніше також попрацювати. Такий ось тиждень вийшов слабий, що взагалі, в принципі, усі дні були дуже слабкі. Не знаю, зараз виставлю, може, щось в сторону дому, фільтр якийсь поставлю. Піймаю щось, не піймаю, не знаю. Але як буду під'їжджати ближче вже додому, то скажу вам, скільки я проїхав кілометраж і скільки точно в мене вийшло за сьогоднішню зміну. А вийшло дуже мало, часу я витратив дуже багато. Коли цей сезон прийде, невідомо.
Хоча по факту сезон вже має бути і мають бути замовлення. Але те, що немає замовлень, я списую на те, що, на мою думку, по-перше, щось дуже мало ру-, різних там, не знаю, кор-, концертів, е, і різних таких якби заходів у Wroclaw. Другий момент я списую на те, що більш платоспроможні пасажири, які постійно їздять якби на taxi, на Uber, на Bolt, неважливо. Вони просто зараз всі майже на відпочинку. Хтось десь мандрує, їздить по іншим країнам, хтось десь там полетів. Також, е, якби на море, на якісь острова і так далі. Тому так мало замовлень. Працював я, в принципі, як і в робочий день. Це я ви-, виїхав там з дев'ятої ранку до чотирнадцятої приїхав додому. Е, потім виїхав ще з віс-, вісімнадцятої і зараз двадцять друга. Це в нас виходить, е, скільки? дев'ять годин, правильно? Так, дев'ять годин. Е, проїхав я сто вісімдесят один кілометр, е, заробив Uber сто шістдесят і Bolt сто п'ятдесят. Ітого в нас триста десять злотих вийшло заробити цю суботу. В принципі, я не розчаровуюсь, весь тиждень такий поганий. Поїду краще відпочину і виїду завтра зранку, попрацюю. Так що ось така ось зміна. Всім удачі!